До Грибовичів голова їде разом із журналістами. Дорогою мер обмірковує важливість такої виїзної сесії.
Я думаю, це є корисна справа, щоб відкрито, прямо, щоб ніхто тут, знаєте, не спекулював, не перекручував факти. От ми такі, як є, такі є. Тобто, що зробили, покажемо, розкажемо.
За сесійну залу у Грибовичах просторе приміщення у тутешній школі. Люду зібралося чимало. Прийшли із транспарантами. Вимагають закривати сміттярку, яка шкодить їхньому здоров'ю. Люди настільки запалились, що односельчан вгамовує пан отець.
Тому то я вас прошу, як священник, заспокійтеся і давайте будемо слухати. А я прошу панства, я вас підтримую.
Один мер міняє другого, а люди лишаються на тій проклятій землі. І як жити далі?
Під вигуки громади посадовці запевняють, сміттєзвалище закриють. Зараз працюють фахівці над проектом рекультивації полігону, який одночасно є і проектом його закриття. Також вже знайшли місце для будівництва полігону у Новому Роздолі. Допоможуть у цьому містові Міжнародна фінансова корпорація та Світовий банк.
Робота ведеться достатньо активно, сьогодні є порозуміння всіх державних служб. То, що цей процес накладається на виборчу кампанію, і дуже багато політиків будуть вставляти палки в колеса, ми також це розуміємо, але це є життя.
2013-й. Саме за рік мають усе розпочати. Втім, вагому участь у цьому процесі має брати область. Головним рішенням цієї виїзної сесії стало звернення до колег з вулиці Винниченка.
Щоб от процес пішов, і процес пішов швидко, якісно і жорстко, треба було зробити цю сесію, щоб механізм на кінець запрацював. Тому що без того був тупік. А час іде.
Що одним на добре, іншим на зле. Коли перенесуть головну сміттярку в Новий Розділ, транспортування буде довшим, відтак зміниться і тариф.
Якщо брати загалом тариф, то це збільшення буде складати десь до 25 отаким чином відсотків.
Та селяни не ймуть віри, вони певні, їх вкотре хочуть заговорити і вже готуються до масштабних акцій протесту. 1 червня вони мають намір перекрити в'їзд сміттєвозам.
Ми ж не якась, я не знаю, темна маса. Ми ж вміємо рахувати. Я вже не знаю, скільки років ми постійно перекриваємо, щось робиться, не перекриваємо, не робиться нічого. Ну то ми просто змушені то робити.
Нагадаємо, напередодні правоохоронці заявили, що до євро такі диверсії у місті будуть готувати зумисне. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.